І, і всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Майнкрафт на Андроїді версії нуль крапка чотирнадцять. Не знаю, чи там треба крапки. Почнемо завжди як самого головного. З дерева. Ого, так дерево росте. Без тої всякої фігні. М, Може, може менше трохи лаги будуть. Знаєте, я відео знімав, е, намагався, воно мені, але знімав трошки більше п'ятнадцяти хвилин, може там шістнадцять, а в YouTube воно мені не- вже не завантажить, бо пи- і пише: ваше відео довше п'ятнадцяти хвилин. Якщо щось, пишіть в коментарях, як, е, як знімати довше, ну як закинути довше відео, ніж п'ятнадцять хвилин. Бо я не можу закидати відео, а мої відео трохи довгі. Або я ще сам подивлюся відео. Таке. Ну, чекайте, вже ліпше це дерево таке. Тому мені треба зробити серію коротку і швидку. Не треба на, на щось відволікатися, просто будемо добувати дерево. Ну, добудемо хоч, хоч штук з, з сорок, о, тоді буде нормально. Як ви бачите, навіть собі скін поставив і, і я, і я той серію назвав походження драк... серію назву походження дракона. І бо скін в мене блудного дракона називається. Хоча цей саме дракон, а просто прикольний хлопець. Але так в скінах писало, що це так називається скін. Так. Наша ці штуки тут, походу, в Майнкрафті на Андроїді не годен лазити по них. Як то мало бути б. І дивіться, вже все можна сказати. двадцять, двадцять одне дерево. Яке перший раз намагався зняти серію, то нам його вистачило для фундаменту самого. Ой, так. І давай, давай, нам треба багато. Дуже багато дерева.
Фу. Але ж чуєте ще, слухайте, тут на початку ролику не буде інтро. Як ви самі побачите, тому що мені, щоб перекинути на, на свій ноут, не виходить, бо не читає самого файлу. Тому буду через планшет. Так, скільки ми вже там? О, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, ні, тридцять три ще поки, тридцять чотири, тридцять п'ять і тридцять шість. Ще, ще чотири. І що вже все, вже можна сказати день. Ай, читерське. Так, чекай, ще сім, вісім, дев'ять і все, у нас є сорок дерева. Давайте вже цього все повністю добудемо. Так, і... І, і, і щоб ви знали, я ще скоро буду знімати про проходження Shadow Fight або битву з Титаном. Бо я вже на зломаній версії прийшов до Титана, а на такі прості, не взломані, тільки очель, до очельника. Так, для початку верстак. Там всього по одній, ну, хоч два топорика, одна кирка, один меч. Чекай, меч не зробив. Ще раз зроблю. Ну, давайте такі гарні двері зробимо. І почнемо робити наш будинок тут. Чекайте, скільки в мене вже запис йде? п'ять хвилин, якраз ще десять хвилин, а може і менше лишається на дім. Треба швиденько і треба дім невеликий робити. Там. Якщо будуть такі штуки, то я буду їх просто ігнорувати. Тупо ігнорувати. Нам дому великого не треба. Та бляшка, мушка. Отак. Давайте. Так, трохи задовгі ми зробили. На, на три доски вкоротимо, або навіть на чотири, на чотири ліпше. Ну, а ні, все-таки так хватає.
Як мені чітко повезло. Так, так, так. Так, так. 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 Так, и сюда. Вот так вот. Це буде у нас такий прикольний домик. Що мене так перекубасило. Так. А в наступній серії ми вже будемо так більше виживати, так, робити собі там ліжко, та всі, то все. О, хата вже якраз скінчилося. Вот так. Так. Воно тако вийде. Ну. Я так не виходить. Тин, тин, тин. Чекайте, ну вже скільки йде то запис? сім хвилин. Ого, за дві хвилини це все побудували, нічого собі. Ще кілька там хвилин піде. На самий дах аж. Ой, нічого, я нічого не бачу. Трава. Так, трохи нас буде дивно виглядати дім. Так, так, цик, цик. І так. Вот так. Тако тут воно. Так, так. Ой. Ой. Сорі, чувіхи, дивіться, я зараз таку зроблю паузу. Побігом при вас дещо видалю там попередню запись Майнкрафту, бо вона мені не йшла. Треба тако. Ага. Так, і цей пункт видалили. Так, і бігом далі наш Майнкрафт зиримо. Що, правда, нас не викинуло. О, нас не викинуло. О, все. Бачите, все успішно пройшло. Так, так, вже ніч, а нам, чекайте, вісім хвилин. Все, наше часу, часу вдосталь.
Я коли закінчу робити дім. Чекайте, ну я дещо перевірю. Все добре. Е, чекайте, ви бачите. Та, коротше, друзі, я думаю. Ой, я думаю, що я на цьому вже закінчу. Якраз в мене пише, що звільніть місце, бо там вже нема. І всім дякую за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. А в наступній серії ми будемо далі дороблювати наш будинок і зробимо в ньому, в ньому стекло, все в ньому зробимо. А з вами був Сані крапка ком. Дякую за перегляд цього відео і підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім bye-bye!